Казка про дівчинку Мадлен і вогник, що жив у грудях. Мадлен була розумною, веселою дівчинкою. Вона любила, коли все йшло точно так, як вона запланувала. Але іноді світ вирішував інакше. То мама не дозволяла ще одну серію мультика, то торт розвалився перед гостями, то в садочку хтось узяв її улюблений кубик. І тоді всередині Мадлен прокидався вогник. Він починав жити в її грудях. Спочатку він лише потріскував, як маленьке багаття, але коли вона злилася, він розгорявся. Її щічки ставали гарячими, кулачки стискалися, а іноді Мадлен кричала, плакала, штовхала чи ламала іграшки. «Що зі мною?» – питала вона згодом, коли заспокоювалась. Одного дня, коли вона знову розсердилась, у кімнаті раптом з'явився маленький палаючий вогник з очима. «Привіт», – сказав він. «Я Гнівчик. Я живу в кожному, хто злий. І я не хочу шкодити, просто я дуже сильний, коли мене не помічають». «А що мені з тобою робити?» – здивувалась Мадлен. «Помічати мене», – сказав гнівник, – «не ховати, а ще й дозволяти палити все навколо». І тоді гнівчик навчив її таємні способи, як охолоджувати серце. Видихнути довго і глибоко, як дмухати на гарячий чай. Назвати, що відчуваєш. Я злюсь, бо... І сказати це вголос або подумки. Уявити, як всередині росте струмочок, він гасить вогонь. Втекти у рух, пострибати, потупати, побігати, але не на когось, а навколо. Гнів – це не зло, казав Гнівчик. Це сигнал, що щось пішло не так, але твоя сила керувати ним, а не дати йому керувати тобою. І з того дня, коли щось ішло не за планом, Мадлен казала: «Привіт, гнівчику, я тебе бачу, але я головна, і зараз я тебе трохи охолоджу». І він ставав меншим, іноді навіть муркотів і засинав. Так Мадлен стала не лише розумною, а й сильною, бо вміти керувати гнівом – це як мати чарівну суперсилу.